Вітаю вас, друзі! Президент країни-агресора Владімір Путін почав раптом чомусь нити від санкцій, які були застосовані проти Росії.
Главным негативным фактором для экономики в последнее время стало санкционное давление, <clears throat> очередное санкционное давление западных стран.
Цікаво, а за що ж це проти Росії було застосовано санкції? Дуже складне питання, на яке Владімір Путін відповісти не може.
<clears throat> Можно уже уверенно сказать, что такая политика в отношении России провалилась.
Той факт, що Владімір Путін почав нити від застосованих санкцій, означає, що санкції працюють. Але оскільки агресія проти нашої країни триває, це також означає, що цих санкцій, як і нашої із вами русофобії, усе ще недостатньо.
Россия, как уже сказал, выдержала это беспрецедентное давление.
Отак, Росія точно витримала санкції, які були застосовані проти неї у зв'язку із агресією проти України. Настільки витримала, що росіянам подекуди немає що їсти, і вони б'ються у чергах за продуктами.
Товарные запасы в торговой сети восстанавливаются. Ситуация стабилизируется.
Підписуйтесь на мій канал, натисніть лайк до цього відео та обов'язково залиште під ним будь-який свій коментар. І далі з вами будемо слухати та насолоджуватись тим, як Владімір Путін продовжує нити, як усе стає погано на Росії.
Только за последние полтора месяца потребительские цены в России заметно выросли.
Зверніть увагу, він жодного слова не сказав про причини застосованих проти Росії санкцій. А причини – це їхня війна проти України. А зростання цін – це вже наслідки. Наслідки, які одразу почали на собі відчувати звичайні росіяни.
Цены на продукты очень сильно выросли и растут прямо на глазах.
Он стоил 169 по акции, сейчас 274. В общем, раньше эта упаковка маленькая стоила 1200, а сейчас, смотрите, 1600, корм подорожал.
Росіяни біднішають, ціни постійно зростають, зарплати падають, інфляція також зростає, але вони усе одно продовжують терпіти Владіміра Путіна та підтримувати війну проти України.
Инфляция составила 17,5%.
Воевать надо с х**ами, это однозначно. Тут никаких даже вопросов не может быть. Нацисты.
Это очень высокие значения. Люди чувствуют это на своем семейном бюджете.
Вальнем хохлов. Больше никак нельзя.
Инфляция составила 17,5%.
Ситуація погіршується не тільки для тих самих так званих простих росіян, а й для тих громадян країни-агресорки, які займаються зараз бізнесом.
Ограничения, которые недружественные страны ввели против России, повлияли на возможности отечественного бизнеса, безусловно. Затруднили логистику экспортных и импортных поставок, создали препятствия для проведения расчетов.
Але у Владіміра Путіна є рецепт, як із усім цим боротись. Ні, не припинити війну, через яку санкції і було застосовано, а почати торгувати із іншими країнами у рублях та у їхній національній валюті.
В том числе ускорить переход внешней торговли на расчеты в рублях и национальных валютах стран надежных деловых партнеров.
Надійні міжнародні економічні партнери Росії сьогодні — це комуністичний Китай, який не такий вже і надійний. Це Білорусь, Еритрея і, мабуть, іще Північна Корея. Хоча мені здається, що платити рублями Північній Кореї було би також неправильно. Тим паче, що рубль поступово знецінюється. Треба одразу переходити на бартерний обмін. Росіяни цю ініціативу точно підтримають.
Я хотела сказать, что наш президент просто молодец. Отменил доллар, вот, и восстановил рубль. Да здравствует наш советский рубль, а американский доллар goodbye. Мы победим, победа будет за нами.
Инфляция составила 17,5%.
Із жалюгідним ниттям Владіміра Путіна щодо санкцій усе зрозуміло, але важливіше, друзі, те, що Владімір Путін не сказав. Наприклад, він не сказав жодного слова про крейсер «Москва», який було знищено Збройними силами України. Він не сказав жодного слова про долю екіпажу крейсеру «Москва» у той час, як родичі загиблих матросів скаржаться, що їхні діти кудись просто взяли і зникли. Також він не сказав жодного слова про те, що нагородив 64-ту бригаду Збройних сил Російської Федерації, присвоїв їй почесне звання, і це саме та 64-та бригада, яка вчиняла звірства у Бучі, у Гостомелі та у Ірпені. А ще він не сказав жодного слова про те, як російські нацисти сьогодні знищують Маріуполь, про те, як сьогодні російські окупанти пішли у наступ на Азовсталь, де переховуються тисячі цивільних.
Сначала было много всего, было еды. Нам говорили, что запасы вообще на год. Потом оказалось, что на месяц. Ну, теперь вот Непонятно.
Завдяки воєнним в нас є що їсти, тому що якби не воєнні, я не знаю, як би ми взагалі з цим справлялися.
Хотіли б вибратися наконец-то отсюда, да?
Да. Да. Мы очень хочем.
Хочу, щоб всі, хто побачить це відео, щоб вони допомогли нам зробити цей зелений коридор, щоб ми вийшли звідси.
Безпечно.
Безпечно. Всі живі. І мирні люди, і воєнні, усі. І всі, хто причетний до цієї війни, хто пішов на нас війною, я дуже бажаю, щоб вони усю цю боль, щоб вони все це відчули на собі. Щоб їх діти все це відчули.
Владімір Путін чомусь не любить розповідати про дві речі: про втрати Росії та про звірства Росії, які вона вчиняє в Україні. Він чомусь не любить казати про те, як російська авіація скидає на цих мирних людей надважкі авіаційні бомби. І сьогодні, уже от навіть не сьогодні, а учора, російські нацисти увечері почали наступ на український Донбас. Про це розповів якраз Володимир Зеленський, та і це було очевидно з інтенсивності бойових дій.
Зараз вже можна констатувати, що російські війська розпочали битву за Донбас, до якої давно готувались. Дуже значна частина всієї російської армії зараз концентрована для цього наступу. Скільки б туди не згоняли російських військових, ми будемо боротись, ми будемо захищатись, ми будемо це робити щоденно. Нічого українського не віддамо, а чужого нам просто не потрібно.
Найближчі тижні можуть стати вирішальними для нашої країни. Ворог буде знову намагатись захопити якомога більше територій, вбити якомога більше нас, українців, та знищити взагалі нашу державу. В цих умовах дуже важливо допомагати нашій армії, яка зараз захищає Україну. Я періодично закуповую усе необхідне для наших підрозділів. Зараз є дуже і дуже багато запитів. Буду вдячний, якщо ви також долучитесь. Усі необхідні реквізити є в описі до цього відео. Що би собі там ворог не планував, скільки би ракет вони по нам не випустили, скільки би вони не намагались нас іще вбити, ми усе одно рано чи пізно переможемо. Краще, звісно, рано. Для цього треба більше санкцій, для цього треба Україні постачати важке озброєння, щоби знищувати цю нечисть, і, звісно ж, потрібні зусилля кожного із нас. Кожен українець, який добре робить свою роботу, який допомагає армії або який воює, сьогодні для нас надзвичайно цінний. На нашому боці правда, на нашому боці справедливість, та ми знаходимось на стороні добра. Це означає, що ми з вами приречені на перемогу. Все буде Україна, друзі! Слава Україні!